Працівники обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій навчаються жестової мови, розповів Суспільному начальник відділу соціально-гуманітарної роботи та психологічного забезпечення Роман Дейнека.
Пожежа
Знищила весь ліс.
знищила весь ліс.
Фельдшер-рятувальник Володимир Ховайло каже, уроки записують на відео та щодня повторюють вдома.
Букви, ну це знаю, вже вивчив. Рахувати теж знаю, вивчив. Такі слова, наприклад, от що нам задають, ну, деякі знаєш. Потрібно їх постійно використовувати в навчанні, в спілкуванні, щоб їх краще, ну, запам'ятати.
Для рятувальників складено базову програму з 1000 слів, розповідає викладачка жестової мови Катерина Михалюк. Каже, їх опанують за 72 години навчання.
Реально це 1000 жестів, це не так багато. Теми в нас є природа, тварини, медицина, військова група. Тому основна база, яка їм знадобиться для того, щоб надати якусь допомогу людині, в них буде.
Отримані знання допоможуть зрозуміти, правильно оцінити проблеми людей, які не чують та не можуть говорити, і визначити, яка допомога потрібна у конкретний момент, каже начальник відділу ДСНС Волині Роман Дейнека.
У моїй практиці таких випадків ще не було, але я думаю, на майбутнє такі знання пригодяться в нашій службовій діяльності. У цих навчаннях беруть участь працівники, які залучаються до ліквідації надзвичайних ситуацій, проведення пожежно-рятувальних, аварійно-рятувальних робіт. Тут є і фельдшери-рятувальники, і медики, і психологи.
Заняття проводять волонтери громадської організації «Жест допомоги». По завершенню курсу 22 рятувальники отримають сертифікати. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.